Вітаю, вільні та незламні стрільці, найоптимістичніший знак зодіаку. На вас чекає липень, насичений яскравими подіями, які принесуть зміни на найближчі півтора роки для вас. Кармічні місячні вузли змінюють свої знаки, а планета гармонії, краси та взаємовідносин Венера стає ретроградною. З вами Клименко Наталя. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій стосовно вашого знаку зодіаку та України. А зараз детальніше поговоримо, який же буде місяць. першого липня Сонце, яке відповідає за наше я, за нашу енергію і прояв, буде в гармонійному аспекті із Меркурієм, планетою взаємовідносин, інформації, науки та недалеких поїздок у вашому восьмому домі. Восьмий дім – це дім езотерики, це дім великих грошей, великого бізнесу, а також грошей, які ви не заробили своєю працею, але можете отримати. Наприклад, це можуть бути гроші партнерів або ж від інвестицій, ваших вкладень, від бізнесу, страхування, виплат банків. Восьмий дім пов'язаний із психологією та езотерикою. Тож для вас, оскільки зараз іде ще зростаючий місяць, багато енергії, будуть актуальними зацікавленість езотерикою, отримання коштів або вирішення питань, пов'язаних із спадком, можливе підписання важливих документів. третього липня буде повний місяць. Завжди повний місяць висвітлює певні теми, які були закладені ще півроку назад. У вас це стосується другого сектору, тобто тих грошей, які ви зробили власною працею. Це також і дім своєї самооцінки. Тобто зараз буде кульмінація, або ж ви вже будете точно знати, отримати якийсь результат за роботу, яка була проведена раніше, і з'ясувати для себе, можливо, ви захочете змінити роботу, або ж підвищиться ваша самооцінка, ви переоціните, що зміняться ваші цінності. І це обов'язково буде на кращу сторону, адже планета великої відповідальності, законів і порядків Сатурн буде давати гармонійний аспект до вашого Сонця. А планета Юпітер, яка є управителем вашого знаку зодіаку, буде надавати сонечку аспект, який руйнує перешкоди на вашому шляху. Це може бути кульмінація за дії, які пов'язані із сферою грошей, а також роботи голосом. Ви можете отримати підвищення або ж додаткову роботу, яка буде оплачуватися. Дев'ятий дім – це все, що пов'язано з іноземним, це розширення горизонтів, це символічно ваш дім. Тож можуть бути ще надходження по Венері. Це можуть бути мандрівки, або ж ви можете зацікавитися езотерикою або психологією. одинадцятого липня планета активності, ініціативи і дій Марс переходить у ваш десятий дім. Десятий дім – це дім кар'єри, статусу і ваших найграндіозніших планів, наймасштабніших мрій.
Тобто може бути велика активність вас в цій сфері, Марс буде цьому сприяти, оскільки він переходить в знак Діви, яка дуже уважна до деталей, прискіплива, то ви зможете все чітко організувати, це не будуть імпульсивні дії, і в цей же період Меркурій, який пов'язаний із документами, з навчанням, з недалекими поїздками, із зустрічами, з комерцією, а також спілкуванням, буде переходити в ваш дев'ятий сектор. Це може вказувати на недалекі поїздки, зустрічі з партнерами, розширенням горизонтів, вивченням іноземних мов та купівлею автомобіля або житла за кордоном. чотирнадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті секстилю до планети Урану. Уран відповідає за неординарність, за нові технології, за інновації, за свободу і незалежність. Також це дім астрології, тож може бути отримання важливої інформації, зустрічі із людьми, і це буде неочікувано, але приємно. Це може бути можливість отримати грошову винагороду або ж просто приємна зустріч із важливими для вас людьми. Головне в цей час проявляти креативність і бути готовими до будь-яких змін. сімнадцятого липня настає новий місяць. Це період, коли ми можемо прописувати плани на наступний місяць. Міняється енергія, і вже можете сміливо втілювати свої бажання, проводити практики грошові на новий місяць, і у вас він буде проходити в вашому восьмому секторі. Секторі магії, езотерики, зачаття, кому це актуально, а також великих грошей. Знову ж таки, активується питання грошей, які можуть приходити від інших людей. І це великі гроші. Це хороший період для того, щоб, наприклад, купити якусь лотерейку і спробувати виграти. Головне в це вірити. І якщо у вас є вказівка в натальній карті на виграш і азарт, то можете спробувати. Бажаю вам успіхів. На новий місяць ви можете просто бути сповнені ідей для створення власного бізнесу. А це можуть бути не тільки відкриття ФОП, а масштабний із залученням інших людей, партнерів. В цей же час кармічний місячний вузол Раху міняє свій знак із Тельця на Овен і буде там найближчі півтора роки, активуючи для вас важливість сфери п'ятого дому, щоб ви розвивалися в темі, яка пов'язана із всім, що ви любите. Це діти, хобі, творчий потенціал, це можуть бути відпустки, романтичні зустрічі, флірт, свята і виступи на велику публіку. Ви зможете хобі своє зробити вашою справою. Місячний вузол Раху вказує нам на шлях еволюції, тобто для вас в найближчі півтора роки потрібно буде розвиватися, щоб реалізувати свою кармічну задачу, будучи в гарному настрої, в перебуванні з дітками, виступами, Просто насолоджуватися життям, створювати свята, відпочивати. З двадцятого числа Венера пригальмовує перед тим, як перейти в ретроградний рух. Цим самим вона буде активувати все те, що ми раніше любили. І з двадцять третього числа вона стає вже ретроградною. В цей період не варто укладати нових угод, створювати бізнеси, робити операції краси і вкладати гроші. двадцять сьомого числа Меркурій, планета недалеких поїздок, відносин, інформації, з'єднання із Венерою може вказувати на прихід інформації, яку ми чекали, або ж зустріч із людьми, яких ми знали раніше. А двадцять дев'ятого липня Меркурій переходить в знак свого володіння, в знак Діви, в ваш десятий сектор, що активує все ваше мислення на сферу досягнень, статусу. Любі мої стрільці, бажаю вам найкращого липня. До нових зустрічей!